Будинок по вулиці Архітектора Старова, 4К – новобудова. Перші мешканці заселилися у 2016 році. Вже за рік люди побачили у підвалах воду.
Виникла проблема у нас з підвалами та дахами. Виявилось, що під будинком проходять ґрунтові води і поверхневі води, наскільки потім стало відомо.
Мешканці розповідають, борються з потопом самостійно ледве не щодня.
Вот стекает со стены и набирается в приямок.
С прошлого декабря этим занимаемся. Через день, через два.
Вот
приходим, щетки, ведра, все, весь свой инвентарь. Гоним воду туда, на вот тот приямок большой, бассейн. И потом по 2-3 ведра на человека и выносим.
Люди говорять, зверталися до компанії-забудовника, аби усунути неприємні наслідки.
Звонили, ходили, вот здесь рядом находится их офис. Мы обращались вот письменно в марте или в мае месяце.
Они нам давали письма.
Ігор Пасічний – один з мешканців цього будинку. Каже, будівництво виконано неякісно.
Мы неоднократно обращались к застройщику, к Анне Петровне, по поводу качества.
Ми неодноразово звертались до забудовника, до Ганни Петрівни, стосовно якості гідроізоляції. Вона стверджувала, що зворотня посипка з пошаровим ущільненням здійснювалася згідно з державними нормами. Але ось, як видно, на асфальті місця, які просіли, а також вздовж будинку було просаджене вимощення, що підтверджує факт того, що роботи були виконані неякісно.
Мешканці будинку говорять, вимушені постійно слідкувати за рівнем води, інакше можуть статися невиправні наслідки.
Чтобы не допускать каких-то критических
Щоб не допускати якихось критичних моментів впливу агресивної води, тому що, згідно лабораторних досліджень, вода агресивно впливає на бетони.
На бетоны.
Незадоволені люди і ситуацією, яка виникла на даху будинку. Там утворилися щілини, де накопичується волога.
И между кирпичами затекало. Получается, вот такие вздутия вот образовались. Инженер застройщика сказал, что да, мы об этой проблеме знаем, при монтаже мы это все озвучивали, но вот так решили сэкономить. Как эти вопросы решаются, вон видно на второй секции. Локально решили этот вопрос.
Дім побудувала компанія «Товариство з обмеженою відповідальністю «Парадіз ЛТД». Поспілкуватися з керівництвом не вдалося. Нам відповіла представниця відділу продажу. Назвати себе відмовилася.
Смотрите, директор будет где-то после 8 числа.
А у зв'язку з чим його зараз немає?
В отпуске.
Ольга Савицька, юрист. Говорить, мешканцям будинку буде нелегко вирішити цю проблему.
Необхідно провести, по-перше, технічну експертизу, на питання якої поставити наступні питання, чи були порушення при забудові і що необхідно зробити, щоб їх усунути. Потім при отриманні висновків експертизи у них є два шляхи для того, щоб вирішити цю ситуацію. Перше – це наймати підрядну організацію та потім стягувати з забудовника збитки, якщо це вина забудовника, буде висновок експертизи саме про це. І друга ситуація – звертатися до забудовника для усунення порушень або звертатися до суду для того, щоб забудовника зобов'язали усунути вказані порушення.
Після 8 січня ми ще раз зв'яжемося з керівником компанії-забудовника, аби почути його думку стосовно цієї ситуації. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.